У рамках відзначення вісімдесятип'ятиріччя з дня утворення Сумщини в обласному художньому музеї імені Никанора Онацького відкрито дебютну виставку «Вернісаж» нашого земляка, художника, графіка, ілюстратора та карикатуриста Михайла Волова.
Виставка називається «На часі писати історію». Дійсно так, бо якщо у рослини споплюжене коріння, то рослина буде рости, звичайно, але вона не стане чарівною квіткою, вона не стане красивим, здоровим, сильним деревом. Вона буде хворіти, а може і зразу зав'яне. Так само і життя людей, так само з життям цілого народу, коли поплюжиться історія. Я чув таку фразу, що коли е, м, людина не знає свою історію, то вона не має майбутнього. У нас історію поплюжила спочатку царська Росія, не просто поплюжила, вона у них фактично вкрала, потім Радянський Союз і зараз е, е, сучасна Росія під керівництвом цього покидька Путіна. Тому на виставці ми бачимо історію від минулого до сьогодення.
Організатор заходу Олексій Сімашко говорить, автору притаманне прагнення до глибокого і проникливого дослідження дійсності в різних її аспектах, зокрема сучасних військових реалій.
Художник чому двадцять четвертий рік? Тому що його політична сатира, вона висміює, і він робить акцент на тому, що Україна безумовно переможе. І він з пензлем у руках тримає свій мистецький фронт, і тому він висміює і робить такі нариси, які просто руйнують велич так званого русского міра, не залишаючи жодного шансу на агресивну політику в цивілізованому світі. Тому він працює в декількох техніках. Це і туш, і акварель, і олівець, і шарикова ручка. І в нього вдається за допомогою штрихів, ліній, плям саме акцентувати увагу на головному, підкреслити саме зміст, вхопити той дуже важливий момент для художника, тобто передати, змістовно передати всю сутність, всю сутність цього явища. Ну, Михайло Волов, до речі, в нього сьогодні день народження, це ще одна така знакова подія. Це було його бажання, що першого лютого, саме в його день, відкрити дебют, дебютна виставка. Художнику це, безумовно, Це дуже така висока оцінка його творчості.
Експозицію умовно поділено на два блоки – політична сатира та замальовки міської архітектури старого міста, що розповідають про унікальні історії створення пам'яток архітектури і багате культурне надбання наших пращурів. Малюнки на політичну тематику у творчості художника є своєрідним засобом боротьби за незалежність України. Кожен твір – це документальна правда, гармонійно поєднана з художньою красою, що дає можливість відчути епоху минулого і сьогодення, діляться своїми враженнями відвідувачі вернісажу.
Сьогодні ну, люба виставка – це свято, да? Свято творчості, свято мужества, коли люди знаходять сьогодні енергію в цих умовах, яких сьогодні є, показувати приклад молоді, як можна творити, як можна сьогодні на прикладі сучасних будівель, архітектури згадувати інші сторінки нашої сумської архітектури і надихати молодь на творчість. Я думаю, сьогодні приклад така кількість наших архітекторів, будівельників з коледжу і з нашого аграрного університету показує, що це вже не перша виставка, в яку так активно молодь заходить, що це їм цікаво, дуже їх інтересує. І, мабуть, це будуще, будуща наша молодь, яка колись сама також буде робити в цьому музеї виставки про свою творчість, творчість колег.
Мені дуже сподобалось, гарні картини, е, дуже яскраві та політичні.
Виставка дуже сподобалася, дуже гарні картини, красива архітектура на старого міста Суми. Надихає малювати більше, практикуватися, вчитися.
Наш земляк, художник, карикатурист Михайло Волов у своїх роботах відображає і висміює вади та злочини володаря Другої армії світу, а сатирично принижуючим пензлем руйнує непохитну велич руского міра, акцентуючи увагу на приреченості і безперспективності агресивної політики в цивілізованому світі. Тож усіх бажаючих запрошують відвідати у Сумському обласному художньому музеї імені Никанора Онацького дебютну виставку «Вернісаж. Час писати історію» протягом лютого.